Всім привіт! Сьогодні ми в компанії Бранд Майстер. Я разом з СЕО та власником компанії проведемо екскурсію по виробництву. Вітаю тебе, Євген.
Вітаю, Назар.
Пішли подивимося, як організований процес виробництва в цій компанії і чим вони займаються. Розкажи, будь ласка, що це за зали, що тут за стенди.
Це зал з системами, які ми імпортуємо і які виробляються під нашою торговою маркою. Це системи приладу управління системами пожежогасіння, тепловий лінійний пожежний сповіщувач, аспіраційні димові сповіщувачі, системи оповіщення про пожежу і системи, які використовуються в місцевих системах оповіщення про надзвичайні ситуації МОСЦО. Це наша нова розробка, яка зараз впроваджується по всій Україні.
Ця розробка вже з'явилась під час війни зараз.
Да, ми почали розробку у двадцять другому році, і зараз вже в багатьох областях ці системи виконують свою функцію, оповіщують про повітряні тривоги і інші види надзвичайних ситуацій.
Система оповіщення коли у вас з'явилася?
Ми її імпортуємо порядка трьох років, вона виробляється в Китаї під нашою торговою маркою, під наші вимоги. Потрошки ми її просуваємо, завойовує ринок, але основне бажання – це локалізувати виробництво в Україні і бути достойним конкурентом іншим українським виробникам. Нам не цікаво годувати Китай, хочеться все-таки бути українським виробником в усьому. Ми ексклюзивні представники виробника англійського Protect. Це, я вважаю, що найкращі аспіраційні системи, які використовуються для сучасних виробництв, для логістичних центрів. Я думаю, що ми пропонуємо найкращі умови по ціні якості. Це склад деталей. Коли щось потрапляє на склад, в першу чергу проходить вхідний контроль, потім або повертається тим, хто постачав, якщо брак, або потрапляє на полки. Вхідний контроль операційний поєднується з вхідним контролем на складу, на складі.
Дефекти часто бувають?
Бувають. Ну, переважно це при роботі з підрядниками. Бувають часто, але ми вже через те, що маємо великі обсяги запасів на складу, вони для кінцевого клієнта, як правило, непомітні. Зараз знаходимося в приміщенні, де відбувається збирання запірно-пускових пристроїв. Це дуже відповідальна робота. Після збирання всі деталі, точніше, сам вже виріб проходить випробування на герметичність, на міцність.
Євген, розкажи, що за цех, що тут роблять?
Це токарний цех, де виробляють, обробляють метал, верстати з числовим програмним керуванням. Ми, в принципі, тут виробляємо десь дев'яносто відсотків наших потреб. Цим ми дозволяємо контролювати і час виробництва.
Найголовніше – це якість. Це нам дозволяє оперативно виготовляти продукцію, постачати її. Ми в цеху, де зараз виконується автоматичне зварювання балонів. Варимо балони з різною товщиною стінкою до десяти міліметрів, з робочим тиском там, до ста бар. Лінія автоматична, потім перевіряється якість шву ультразвуковим контролем, плюс відбуваються пневматичні випробування балонів, гідравлічний натиск. Ну і ми гарантуємо сто відсотків, що балони, які ми варимо під наші системи, вони точно тримають тиск і будуть якісними. Тут плануємо налагодити під ключ виробництва балонів. Повністю переходить, буде приходити лист металевий, і він буде тут оброблятися, і буде готова продукція. Це, ну, балони і для наших систем, і вогнегасники у нас є. Це тільки запустили фарбувальну лінію для того, щоб ми контролювали в першу чергу якість покриття і могли оперативно виконувати функції, економити на доставці. Зараз ми налаштовуємо, я ж кажу, ми до, до кінця літа плануємо запустити повністю цю лінію для виробництва балонів.
Євген, де ми, що тут було? Знаю, що підприємство було окуповане. Розкажи про цю ситуацію.
Взагалі будувалася ця будівля як випробувальний центр, і він таким був, мабуть, десь десять років. Це було приміщення дев'ять на дев'ять висотою шістнадцять метрів. І ми випробували тут систему там, і порошкового гасіння, і систему тонкорозпиленою водою, імітували там захист ангарів, але після цього нам там бракувало виробничих площ, і ми там позаливали перекриття, і зараз це як виробничі складські приміщення. А саме в цьому приміщенні жили десь місяць орки в, до квітня двадцять другого року. Дуже ми це запам'ятали. Було заміновано, у нас от використовуються ємності там тисячолітрові для зберігання вогнегасної речовини, вони були там напічкані кирпичиками з тротилом, ну, але їх там прогнали і не встигли вони задіяти. Але які вони свині, ми запам'ятали назавжди.
Розкажи, що за дільниця, що тут роблять?
Це дільниця гідравлічних випробувань. Всі сто відсотків балонів, які ми виготовляємо для наших потреб, вони проходять гідравлічне випробування на міцність. Коли воно потрапляє на відділ збирання, ми вже точно знаємо, чи справний балон, чи можна його використовувати, чи ні. Ну, тобто, буває, приходить і вся партія бракована. Ну, ми відправляємо на брак, тому що метал розслаюється, він не вариться так, як треба. І вимушені зараз шукати там альтернативу, і... але віддавати в роботу те, що ми впевнені, що воно якісне. Тут збирають модулі газового пожежогасіння, заправляють. Є дві станції для заправки невеличких модулів і є станція для заправки балонів до ста вісімдесяти літрів, які потребують там особливої технології для змішування газовитискувача і вогнегасної речовини. Невеличкий цех по збиранню шаф управління для систем МАСЦО. Наш склад дозволяє, напевно, що за короткий проміжок виготовити системи, які там будь-яке велике місто, навіть столицю, зможемо поставити швидко обладнання.
Що за кімната?
Це такий невеличкий шоурум, де є екземпляри антикварної протипожежної техніки і інвентарю, каски, мотопомпи, вогнегасники. Скільки існує компанія, стільки ми колекціонуємо.
В цій кімнаті який найкрутіший експонат?
Цей вогнегасник, якому більше ста років.
Ого.
Останнім часом нічого ми не святкуємо, але сподіваємося, що коли настане мир чи краще перемога, то повернемось до традиції збиратись тут, готувати шашлики.
Ви, ви, коли, ви колективом збираєтесь, так?
<laughs>
Ви...
Да, да, ну раніше, я думаю, що раз на місяць ми святкували там дні народження колег, які працюють.
Круто, ти знаєш, не, не, не часто побачиш на, ну, на виробництвах, на підприємствах, де які такі куточки, де можна збирати. Там.
Сімейний бізнес, і, в принципі, у нас багато, наприклад, начальник виробництва почав працювати там засновниками ще до того, як компанія. Компанія двадцять п'ять років, а він двадцять сім років з ними працює. <laughs> І таких є співробітників, які там більше п'ятнадцяти років, досить багато. Хто працює десять років в компанії, нагороджується знаком «Срібний бранд», який там був розроблений спеціально по нашому, ну, з нашою символікою. І, в принципі, коли є можливість, там наснага, то випускаємо брелоки чи якісь шеврони з пожежною символікою.
Як вони до цього ставляться?
Та, та звісно, нагадують, коли забуваєш про когось, постійно нагадують і каже, мені вже час, я вже тут п'ятнадцять років працюю, а ще знак за десять років не отримав. Ми кажемо, треба ще трошки почекати, воно <laughs> срібло плавиться.
Друзі, пройшлись по виробництву, передивились, чим займається компанія Бранд Майстер. Дякую Євгену Котову, що він показав. Якщо вам цікаве газове пожежогасіння, порошкове пожежогасіння і взагалі чим компанія Бранд Майстер займається більш детальніше, дивіться наступні відео, підписуйтеся, коментуйте, щоб не пропустити.